Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія. А це наше нове надходження. Дійсно легендарна автівка Mercedes CLS 400 заїхала до нас в Одесу. Давайте поговоримо про нього. У нас двигун об'ємом 3 літри. По екстер'єру, як ми бачимо, також сірий колір з литими легкосплавними дисками від компанії Mercedes AMG. Також по історії даного автомобіля вона приїхала з Америки. Пошкодження було в задню частину, було пошкодження бампер, права частина оптики та і в цілому невеличкі подряпини на двох крилах. Не критично, зовсім не критичний удар. Рідна та не спрацьована безопасність, а це великий плюс. Та і в технічному стані на сьогоднішній день пробіг автомобіля складає 87 тисяч кілометрів і ніяких питань до техніки немає. Він дійсно в гарному стані. Давайте перейдемо з вами до салону. Тут нас зустрічає чорна шкіра з перфорацією дуже в гарному стані, я би навіть сказав, в ідеальному, немає ніяких питань до неї. Звісно, повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання положень. Також у нас є датчик світла, мультимедійне кермо з функцією управління як мультимедією, так і управління голосовим та прийняття відклонення дзвінків. Як ми бачимо, бортовий комп'ютер нам не видає жодних помилок. Якщо бути точним, пробіг даного автомобіля на сьогодні складає 86 489 кілометрів. Великий мультимедійний екран, на якому виводиться інформація як про прослуховування будь-яких аудіоносіїв, так і про автомобіль. Є навігація, також мультимедіа з підігрівом та вентиляцією переднього ряда. Як ми бачимо, також багатозонний клімат-контроль і функція перемикання між спорт режимом та еко. Задній ряд нас зустрічає таким же станом. Ніяких питань до нього то теж ми не маємо. Все дуже гарно. Про цю автівку можна дуже багато казати, але я гадаю, що багато з нас і так знають, про що йде мова. Багато хто з вас питав про цю автівку, багато хто з вас хотів її подивитися, і тепер вона є. Приїжджайте до нас в Одесу по адресу Михайла Грушевського, 15А. Придбати цю автівку ви можете в кредит, лізинг, Trade-In, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня та до зустрічі!